Друзі,привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную дві нові романтичні кінопрем'єри, які можна подивитися в кінотеатрах цього літа, або ж взяти їх на замітку і дочекатися, поки вони з'являться у вільному доступі. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Забери мене на місяць». Країна виходу США. Прем'єра в Україні відбулася 11 липня 2024 року, тому ви ще можете піти в кінотеатр і подивитися даний фільм. Фільм «Забери мене на місяць» – це американська романтична комедійна драма, у головних ролях якої зіграли Скарлетт Йоханссон та Ченнінг Тейтум. Сюжет розповідає про стосунки між маркетологом та співробітником НАСА під час космічної гонки 1960-х років. Коли імідж НАСА майже зазнав краху, талановита маркетологиня Келлі Джонс розпочинає безпрецедентну промокомпанію, щоб виправити цю ситуацію. Цим вона неабияк ускладнює роботу над висадкою усій команді НАСА. Проте, коли Білий дім вирішує, що місія є занадто важливою, аби її провалити, Келлі доручають зняти фальшиве приземлення як запасний варіант. І що з цього вийде, це ви зможете дізнатися, якщо подивитеся даний фільм. Рекомендую його до перегляду. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Покинь, якщо кохаєш». Країна виходу США. Прем'єра в Україні відбудеться 8 серпня 2024 року. Головні ролі у даному фільмі зіграли Блейк Лайвлі та Джастін Бальдоні. У центрі сюжету жінка Лілі Блум, дитинство якої ніколи не було казковим, адже багато років вона була свідком домашнього насилля з боку батька. Уже в дорослому віці дівчина переїздить до Бостона, щоб почати усе заново та втілити свою мрію – відкрити квітковий магазин. А випадкова зустріч із чарівним нейрохірургом Райлом змінює усе її життя. Проте згодом Лілі починає помічати у Райлі сторони, які нагадують її батька. Тож дівчині доведеться зробити складний вибір, щоб розірвати це коло. Чи зможе Лілі позбутися дитячих страхів та стати щасливою, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний фільм. Рекомендую його до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!